В мирному житті Станіслав Михайленко працював у будівельній організації, мав велику люблячу родину. Перший бойовий досвід отримав на Донеччині з початком АТО, зовсім молодим хлопцем. А після повномасштабного вторгнення записався добровольцем у 58-й окремий стрілецький батальйон. Побратими згадують Станіслава Михайленка лише добрими словами.
Він був дуже відважною людиною. Це та людина, яка, коли ніхто не хотів їхати на передову, бо обстрілюють, він на своїй жовтій копійці нам возив їду, воду. Ось. Дуже гарний був. Сміливий, справедливий, добрий, щедрий, щирий.
За плечима 26-річного бійця жорстокі бої на Донецькому напрямку, Бахмут та Соледар. Побратими розповідають, енергії та позитиву у хлопця було хоч відбавляй.
Веселі жарти, завжди підіймав кожного, хто не був в гуморі. Дуже веселий, дуже енергійний хлопець. Колектив дуже його любив та й буде пам'ятати завжди в своїх серцях.
Станіслав Михайленко загинув у боротьбі з окупантом 2 липня. Сьогодні його провели в останню путь на центральному кладовищі у секторі почесних поховань з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.